Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови, і сьогодні ми будемо розбирати зливи НМТ з української мови за 9 та 10 червня. Зливів не так багато, але ми розберемо їх. Декілька слів про себе. Мене звати Тимофій. У 2024 році я склав НМТ з української мови на 200. Також я вступив у ДНУ імені Олеся Гончара та навчаюся за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити QR-код або посилання на мій телеграм-канал, де я кожен день публікую тести, розбори і також конспекти. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Перший тест. Разом пишуться всі складні слова в рядку. Відтворено частково. Читаємо. А. Топ-модель, черепно-мозковий авіарейс. За новим правописом топ пишеться разом зі словами топ-модель і топ. Оце вам треба запам'ятати, що топ не поєднується із числівниками. Вона не може поєднуватися із числівниками. Це означає те, що не можна написати топ-3 чи топ-5, це буде помилка. Далі, черепно-мозковий ми можемо написати через дефіс, бо два слова, які є самостійні, черепно-мозковий і авіарейс, авіа ми пишемо разом зі словами. Далі Б, експрем'єр пишемо разом. Героїко-романтичний. Якщо слово має іко, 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 зараз, іко і іко, ми пишемо ці слова через дефіс. Через дефіс далі. Тому героїко-романтичний і перекоти поле ми пишемо разом. Чому? Бо якщо перша частина у складних словах є наказовий спосіб дієслова, перекоти, тому ми пишемо і ці слова разом. Але є виняток, єдине слово «люби мене», це через дефіс ми пишемо назва квітки. Так, не підходить. Далі В. Веб-сайт пишемо разом, веб пишемо разом, макро, макро так само, макро, міні, міді пишемо разом, і кисломолочне ми пишемо разом, бо це слово утворено від словосполучення кисле молоко. Тому кисломолочний, кисле молоко пишемо разом. Міні-сет, міні, ми частинку міні пишемо разом зі словами шестиденний. Якщо у слова є числівник, який написаний словами, то ми пишемо разом. Якщо було б ось так написано шестиденний, тоді б через дефіс. Денний, ось так.
Через дефіс. І член-кореспондент пишемо через дефіс, бо самостійні слова і член є слово, і кореспондент, тому через дефіс пишемо. Отже, варіант В. Далі наступний тест, п'ятий. Фемінітиви із суфіксом «к» можна утворити від усіх слів, окрім. Утворюємо. Вчитель, вчитель, вчителька. Є, можемо утворити. Далі абітурієнт, абітурієнт, абітурієнтка. Можемо. Г. Репортер, репортерка. Теж можемо. А ось археолог ми можемо утворити лише археологиня, иня. Иня суфікс. Так само, як філолог, філологиня, так само суфікс иня тут. Суфікс ин. Отже, варіант Б буде правильним. Далі. Далі синонім до слова імпресія є слово. Імпресія – це враження. Треба вам запам'ятати, це враження. Імпресія. Далі, наступний тест. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо. А. Бити в литаври. Б. Бити тривогу. В. Бити байдики. Г. Бити в одну точку. І Д. Бити джерело. Бити в литаври – це торжествувати, веселитися. Бити тривогу – це давати якісь, бити на сполох, ось синонім буде такий самий фразеологізм. Бити байдики – лінуватися, байдикувати. Бити в одну точку – це докладати зусиль в одне щось. І бити джерелом – це дуже активно, енергійно діяти. У 10 класі ще можна недовго, але в 11 варто серйозно зайнятися підготовкою до НМТ. У 10 класі можна ще недовго бити байдики. Бити байдики, нічого не робити. А ось в 11 класі треба працювати. В. Далі, другий тест. Якщо немає результату, не варто довго, спробуй інший підхід. Не варто довго бити в одну точку. Це прикладати зусиль до чогось одного. Якщо немає результату, не варто довго бити в одну точку. Отже, варіант Г. 3. Не треба заздалегідь, краще почекати оголошення переможців. Не треба заздалегідь бити в литаври, торжествувати, веселитися. 3а.
І 4. Після ранкової йоги енергія починає, хочеться обійняти весь світ та переробити всі справи. Енергія починає бити джерелом. Це дуже енергійно, активно діяти. Отже, 4D. Отже, 1В, 2Г, 3А і 4D. Так, далі наступні зливи будуть за 10 червня 2025 року. А. Перший тест. Неправильно позначено наголос у слові рядка. Відтворено частково. А. Люблю цю начинку. Б. 11 кілометрів. В. Шовковий фартух. І Г. Ознаки листопаду. Тут наголос неправильний у слові шовковий. Наголос повинен бути шовковий, а не шовковий. Наголос на другий склад. Шовковий. Отже, варіант В. Інші наголоси всі правильні тут. Далі, синонім до слова масивний є слово масивний. Масивний – це якийсь великий. Отже, масивний – це великий. Отже, варіант Г – великий. Далі. Завдання стосується речень, у яких зроблено пропуски. Визначте правильні варіанти послідовного заповнення цих пропусків для кожного речення. Іммігрантські поневіряння Євгена Маланюка розпочалися з Польщі ще тисяча дев'я. У вас тут утворюється порядковий числівник, отже, у порядкових числівниках лише остання частина відмінюється, отже, не тисячу і не тисяча, і не 900, а 900. Лише остання частинка, оця 20-го, 20-го, 20-го. Далі, потім були Чехословаччина, Німеччина, а у віці 50 чи 50. І у вас є числівники 50, 60, 70 і 80. У них відмінюється лише друга частина. Це означає, що у вас утвориться 6 десяти, 7 десяти, 8 десяти і інші відмінки так само. А першу частину ви не рухаєте, ви його не чіпаєте. 50 неправильно, 50 не двох, а двох. Двох неправильно. Числівник 2 лише має О. Двох. І останні років письменник залишає Європу й упродовж останніх 19 років живе в США. Отже, варіант А буде правильний.
Візитівкою виставкового стенда, розташованого в павільйоні ВДНГ цього року стала робот-газонокосарка. У вас є прикладка. Отже, головна тут частина робот. Робот став. Робот став. Став, став. Саме це диво привабило не саму найбільшу. Саме ми не використовуємо для утворення числівні, для утворення порівняння прикметників. Далі. Найбільш велику і найвеликішу. Якщо ми використовуємо більш-менш, далі ми повинні використовувати просту форму. Не найбільш великіший, а найбільш великий. Найвеликішу робот став. Саме це диво привабило і не найвеликішу, а найбільшу кількість відвідувачів. Варіант Г. Так, далі наступні тести. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо. А. Хоч кілок на голові тиши. Б. Хоч греблю гати. В. Хоч у вухо бгай. Г. Хоч мак сій. І Д. Хоч в око стрель. Хоч кілок на голові тиши, це упертий, це дуже вперта людина, упертий. Б. Хоч греблю гати, це дуже багато. В. Хоч у голову бгай, хоч у вухо бгай, це дуже лагідний. Д. Г, Г. Хоч мак сій, це тихо, безвітряно. І Д. Хоч в око стрель, це не видно, темно. Перший бешкетниця Марися із замурзаним ротом сиділа в грядці полуниці, якої вродило цього року хоч греблю гати, дуже багато, дуже багато. Варіант буде Б. Б. 1, Б. Далі. І знову, онучко, ти без панамки, не послух малий. Уся характером у матір, пробурмотів дід Микита, виходячи на ганок. І знову, онучко, ти без панамки, не послух малий. Хоч кілок на голові тиши, хоч кілок на голові тиши, це впертий, дуже впертий. Отже, 2А. Добре, тату, що ви в нас, ото мамі пощастило, почувся великий голос доньки Оксани, яка вже дополювала грядку моркви. Добре, тату, що ви в нас, хоч у вухо пхай, дуже лагідний, добрий. 3В, 3В.
І погода спонукала до роботи, від землі аж пашіло, на небі ні хмаринки, на дворі тихо, хоч в око на дворі тихо, хоч мак сій, дуже-дуже тихо, безвітряно. Отже, 4Г. Заснував компанію Microsoft, що розробляла програмне забезпечення для персональних комп'ютерів. Спочатку вам треба знайти підмети і присудки. Білл Гейтс заснував компанію і що розробляла. Це речення буде складно підрядне, адже має складно підрядне сполучене слово. Отже, 1А, складнопідрядне 2А, 2А, складнопідрядне. Далі. Створивши велику корпорацію, Білл Гейтс заробив свій перший мільярд доларів. Понад 10 років засновник Microsoft був найбагатшою людиною світу. Оце створивши велику корпорацію, це буде відокремлена обставина, це не буде ні підмет, ні присудок. Білл Гейтс заробив свій перший мільярд доларів. Понад 10 років засновник Microsoft, засновник був найбагатшою людиною, був людиною. Отже, це буде, тут є крапка з комою. Отже, це буде безсполучникове речення, воно не має сполучників. 3 буде варіант Б. 3 буде варіант Б. 3Б, ой, а, 1А. Так, А. 2А. Далі. Microsoft розробила операційну систему, але ліцензію на її використання було продано корпорацію IBM, яка встановлювала її на комп'ютери власного виробництва. Microsoft що зробила? Розробила операційну систему, але ліцензію на її використання було продано корпорації, яка що робила, встановлювала. Та отже, ми маємо тут сполучене слово підрядності і маємо сполучник але. Щодо слова але.
Якщо тут є Microsoft розробила одна граматична основа. Граматична основа – це підмет або присудок, або разом і підмет, і присудок. Щось може бути між ними. І якщо тут є з іншого боку, було продано, це присудок, отже, це теж граматична основа, отже, але це буде складносурядне речення, а яка буде поєднувати складнопідрядне речення. Отже, якщо речення має і підрядний сполучник, і сурядний сполучник, це речення з різними видами зв'язку. Отже, 4В. 4В. І ось читаємо. Завдяки нечуваному успіху як цих розробок, так і інших програм, Білл Гейтс став одним із найвпливовіших та найбагатших людей планети. Як цих розробок, так і інших програм Білл Гейтс, що зробив, став одним із найвпливовіших та найбагатших людей. Завдяки нечуваному успіху як цих розробок, так і інших програм, тут немає ніяких граматичних основ. Тут одна граматична основа, це буде просте речення, а не складне. І хто з інтернет-користувачів у наші дні не знає імені Білла Гейтса? І яка молода людина не мріяла саме про такий успішний розвиток власного бізнесу? Хто з інтернет-користувачів у наші дні не знає, хто не знає імені Білла Гейтса? Що ми тут маємо? Ми маємо підмет, присудок і людина не мріяла. Маємо сполучник «і», це сполучник складносурядного речення. Отже, один буде «д», це складносурядне речення. По складносурядному реченні між собою частинки, вони незалежні. Ми не можемо поставити питання від однієї частинки до іншої. А у складнопідрядному реченні ми можемо поставити питання. Ось, наприклад, було продано корпорацію, яка встановлювала, ось тут, наприклад, там, де підрядна частинка поєднується. Дякую за перегляд цього відео. Це був невеликий розбір зливів. Також, якщо ви не дивилися минулі відео, можете подивитися за посиланням нижче. Усім гарного дня, успіхів вам на НМТ!